Дорогі боголюбиві брати і сестри, всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом на честь Успіння Великої Святої, праведної Анни, яка народила нашому світові преблагословенну владичицю нашу Богородицю, яка по своїй чистоті могла, змогла дати плоть і кров Сину Божому. Дивним чином ми з вами сьогодні святкуємо саме Успіння. І здається, на перший погляд, якщо людина не має відношення до християнства, здається, а що в цьому є великого? Ви відмічаєте день смерті. Але ми не плачемо за смертю, ми радіємо за життям. Тому що смертю самого Христа Спасителя смерть перестала бути трагедією для людського роду. Ми вже не тремтимо перед ужасом останнього дня нашого земного життя. Тому що розуміємо, що смерть – це успіння. Це тільки той сон, після якого кожна людина просипається в інобутті. І починається дійсне життя, заради якого нам Господь Творець і дав на цій землі жити декілька десятків років. Ми радіємо всім, хто має відношення до пришестя в цей світ Христа Спасителя. Ми святу праведну Іоанну і її чоловіка, який ми називаємо Богоотцями. І цим свідчимо, що ми вдячні їм за те, що своїм життям вони змогли досягнути таких висот внутрішньої чистоти і преданості волі Божої, що Бог зміг почути це волеіз'явління і прийти в цей світ. В той же час ми сьогодні чули також дивні слова з уст самого Христа Спасителя, коли йому сказали, що мати і його брати не можуть до нього підійти, тому що так багато народу біля нього, вони хотіли би з ним поговорити. На що Христос Спаситель сказав такі прямі, інколи для когось могли б сказати і соблазнительні слова. Він сказав, що мати моя і брати мої – це ті, хто слухає Слово Боже і виконує його.
А дійсно, як можна зрозуміти, як можна прийняти оці слова? Бог готовий кожного із нас назвати своїм братом і сестрою, і не тільки. Він готовий назвати нас і своєю матір'ю, і своїм батьком. Насправді, дійсно, ми цінуємо наші відношення, наше рідство по плоті, по крові. Але розуміємо також, що біологічні зв'язки, вони не завжди являються самими кріпкими і міцними. Господь говорить нам про ті зв'язки, які не може розірвати ніщо в цьому земному вимірі. Він говорить, що якщо людина слухає Слово Боже і його виконує, то вона входить в тісне, тісний взаємозв'язок з самим Богом. Ми стаємо спорідненими Богові, ми Його рідня. І в сьогоднішньому Євангелії Господь також говорить, коли замічає, що пильнуйте, як слухаєте. Тобто важливо для кожного християнина завжди в своєму розумі мати слова Божі. А щоб їх мати, треба як можна частіше читати це письмо. Не може бути і не має бути ні одного дня, дорогі браті і сестри, щоб ми не прочитали хоча б частинку Євангелія, хоча б одну главу із євангельського повістування, тому що через ці слова з нами говорить сам Бог. Але Христос сьогодні говорить, пильнуйте, як слухаєте. Не просто слухати, не просто читати, щоби знати. Святитель Амвросій Медіоланський каже, що вуха тілесні дані людині для того, щоб відчути звук. Але серце існує для того, щоб відчути істину. Людина слухає, читає для того, щоб жити істиною. І не просто слухати, і не просто знати, а виконувати. Вірити своїм життям, вірити не просто словесно, теоретично, декларативно, вірувати як і сповідувати. Тому що саме через нашу віру, якщо ми можемо її свідчити, люди відчувають присутність Бога на цій землі. Чи колись такий вчений, як Блез Паскаль, сказав таку істину, можливо, жорстоко так для слуху, але він сказав прямо і однозначно: я вірю тільки таким свідкам, які способні за своє свідоцтво померти.
Я чуть-чуть смягчив це слово, тому що він сказав не просто померти, які, які змогли би перерізати собі горло для того, щоб засвідчити ту істину, якою я живу. Для нашого часу це дуже важливо, дорогі браті і сестри, свідчити своїм життям про свою віру. Не просто тут в храмі бути віруючими, а бути всюди, на роботі, на автостанції, де б не були, щоб люди бачили в нас свідків Христа Спасителя. І не просто свідків, а тих, що Господь дає можливість бути братами і сестрами. І тому ми вдячні Церкві Христовій, що вона через такі свята, як Успіння праведної Анни, дає нам можливість над цим замислитися і ще раз себе зупинити і сказати: Господь дав мені життя для вічності. Я земна людина, я з тілом фізичним, яке потребує турботи про нього, але в моє, в мене ще є душа, яка просто требує від мене божественної істини. І тому ще раз всіх, дорогі владики, дорогі браті і сестри, матушки ігумені, сердечно вітаю сьогоднішнім святом і бажаю всім нам, щоб ми змогли і своєю вірою, і своїм життям бути братами і сестрами Христа Спасителя. Зі святом всіх!